Кременчук с тобой!
Людей на стадіоні було не слишком багато, коронавірус бушував. В итоге Україна вела со счетом один ноль. Зінченко забив, не помню на якій минуті. Это було просто, это був розрив. Через время шведи зрівняли счет. І пройшов той момент, коли закончилось нас- основне время. Якби нюанс заключався в тому, що білет обратний вже був куплений і в мене, і в того паренька, з яким ми дивились футбол. Ну, матч продовжався, тому що счет в основне время був один один. Началось дополнительное время. Каждую, кажд, каждые две минуты я посматривал на свій телефон. В итоге время підходило до кінця. Короче, и примерно на сто восемнадцатой минуте ми решили, що да, ми пропустимо серію пенальті, да, ми будемо про це жаліти. Но нам треба уїжджати. Пропустити роботу ми не могли. Були такими, представте, ответственными. Ради такого события, наверное, надо було пропускати. В общем, виходимо ми со стадиона, проходимо вже стадіон, практически на выходе со стадиона происходит вот это.
Подача! Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу!
Почувши цей гул на стадіоні, я вирішив відкрити телефон і подивитися, що случилось. Казати, що було обидно. Наверное, стесняюсь я пока що слез <laughs> в кадрі. А стидного в этой історії, знаєте що? Що всім людям, які мене знають, я розказував, що я досидів до кінця, я це бачив своїми глазами, я побачив цю історію, я прочувствував її. Ну, в итоге случилось, як случилось. Возможно, поймут мене только истинные ценители спорта, ценители футбола, прочувствуют мою боль. Вот така от історія. Да, як би ви поступили на моєму місці, сказали б правду или держали это в секрете целых четыре года? Пишіть в коменти. Чао-чао.